Всім привіт, мої друзі! З вами я, Лунтик тридцять К. І ми сьогодні будемо робити огляд на гру п'ять п'ять ночей з Лунтиком. Цю гру можна скачати в Яндекс Іграх. Що ж, починаємо. Давай жуйте бутерброд, б- бутербродики, робить чайок. Ну і почну і починаємо. Ходимо в наш улюблений е, Яндекс ігри. Заходимо в цю дуже добру гру і починаємо грати. Починаємо, починаємо грати в цю гру. Так, ми вже зайшли в цю гру. О! Як швидко тут, тут все робиться. А як? На чого посвітили? Лучик напевно вже тут. Так, надіваємо масочку. Ця гра вона дуже складна. Балончик переходить десь за дві камери. Ну, він приходить із двох сторони. Так, жаримо де ще раз. Закриваємо. Так. Тут лу- Лунтик приходить дуже швидко. І це мінус. Лунтик завжди десь є. Так. Ось Лунтик на місці. Де десь дід шер на місці. Все добре, все прекрасно. На цього посвітили. Ей! О! Я чесно налякав.
Ура! Ми пройшли першу н- три, другу нічку. Починаємо. Так, вже третя ніч. Вже третя ніч. Лунтик де? Ой. О, Лунтик вже тут. Стоп. Ай, цікаво, ай. А який я це придумав? Закриваємося. Лунтик, я свій. Жаримо. Підсмажили кузю. Китайці оцінили. Закриваємося. Ну що, Лунтик, догониш мене? Напевно, ми цю гру пройдемо. Так. Лунтик тут. Ні одному здається, що зараз Кузя вилезе. Лунтик нема, Лунтика нема, Лунтик тут. Хоч на першій камері все нормально. Підсмажили трохи Кузю. Лунтик тут. Ха-ха, Лунтик. Живем. Нормально. Нормально. Ура! Да ми цю гру, напевно, пройдемо. Так, Лунтик, до третьої камери небезпечно. Лунтик тут. А, іду кидай. Опа! Лунтик, я свій. Смажу діда шера. А то він осужається. Так, хочу сюди.
Ой. Ой. Смажмо діда ще раз. Опа! Лунтик тут. Лунтик на третій камері. По суті, треба слідкувати тільки за одною камерою. Так, ось я тут. Сюди. Підсмажили. Кузя! Ой, Лунтик, уходи без. Я свій. Ура! Ну що ж, мої дорогі друзі, з вами я, був я, Лунтик тридцять К. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!